Ну а от даїшники вже нагадують черкаським водіям, що на дорозі ті не одні, поруч діти. Лише з початку року на Черкащині за їхньої участі сталося до 90 аварій. Особливо більше ДТП із 1 вересня, кажуть інспектори. Подробиці у сюжеті Юлії Доброскок.
Весело та креативно. Це державтоінспектори разом із школярами нагадують водіям, що ті теж учасники дорожнього руху.
Вірно, той себе веде, хто лише на зеленому світлі через вулицю перейде.
Потому кілька настанов інспекторів зі сцени та невеликий флешмоб. Діти викладають для водіїв слова нагадування про безпеку.
Запам'ятай, безпечний рух – це твоє життя!
Кілька хвилин і в середмісті велелюдно. Дорослі й малі з цікавістю споглядають за дійством. Максим теж серед глядачів. Щодня хлопець роз'їжджає на своєму двоколісному. Каже, так нагадувати водіям про дітей слід частіше, бо й сам не раз потерпав від недобросовісних кермувальників.
Підрізають мене, там, тормозять, коли не треба. Создають аварійну ситуацію. Навіть не зважаючи, що я дитина.
Із учасницею флешмобу Анною ВІККА Новини перевіряють, як реагують черкасці на цю акцію. Роздаємо листівки нагадування спочатку дітям.
Спокійно сприймають, трішечки нервуються і дивляться на читають там все. Ну, думаю, що вони розуміють це все.
Далі вже черга водіїв.
Зверніть увагу, будьте уважні. Дякую.
Урешті Анна роздала з десяток листівок. Висновок школярки невтішний.
Водії більше думають, що діти все-таки винні на дорогах, хоча, як кажуть, одного винного не буває.
Подібні акції, кажуть дорожні інспектори, вкрай потрібні, особливо перед початком навчального року. Бо саме тоді рівень дитячого травматизму на дорозі зростає щонайменше на 10%.
Ми привертаємо увагу суспільства до проблематики дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Лише в нас з початку року на території області трапилось 79 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. З них 19 дорожньо-транспортних пригод трапилося з вини дітей.
Юлія Доброскок, Ігор Неділько, ВІККА Новини.